На одну з наступних вистав нашого репертуару.
Давайте познайомимось. Я директор, художній керівник Донецького академічного українського драматичного театру міста Маріуполь. Дякую. Дякую. А тут є маріупольці? Є, ріднесенькі ви наші. Дуже-дуже приємно. Ви знаєте, після трагедії шістнадцятого березня двадцять другого року, коли російська бомба цієї недодержави влетіла в дах нашого театру, ми залишились без даху. Але ж на сьогодні дахом для нас стала вся Україна. Драматургиню Амаліна Томб. До речі, я з нею зустрічався в Парижі, вона така маленька, хрупка, хрупка жіночка така. Я їй кажу: Амалі, а як у вас, у маленькій дівчині, такої стільки емоцій, таке знання чоловічої психології, внутрішнього стану? Вона каже, ви знаєте, що злочин не має стату, не має національності. Він в природі живе, ну не злочин, а оце друге своє я живе в кожному, в кожній людині. Хтось може побороти, хтось може е, допомогти своїм близьким побороти оце внутрішнє я, яке є в кожній.
Розвареного рису і цієї риби до горла підступала нудота. Я ледь, я ледь справлявся з нею. Я когось захотів. Не міг же я втрачати таку нагоду, звісно. Я хотів обійтись без насилля. Гвалтування уяві. Що може бути жахливіше? Я благаю вас.
І ми не кажемо вам до побачення. Ми обов'язково будемо приїжджати в славетне місто Запоріжжя. І я прошу вас, ви найкращі. Бувайте! Десь присядьте, зараз, зараз вийдуть наші хлопці. Я хочу представити, бо один легендарний речі, бо є держави, де злочинність ні. Відкритими, щирою. Тому, молодь, ми на вас домінірувати в нашому суспільстві, в наших думках, в нашій мові. Ми до виступати тут як в парламенті. Я хотів би вас
Маріуполь.
Центру. Я Маріуполь.
Ви знаєте, це, що трапилось, це було шістнадцятого березня, це було моє день народження.
У нас в Запоріжжі.
І, ну, якщо ви зрозумієте, мені все це прийдеться принести до кінця свого життя.
Легкі шляхи. Ми віримо, що глядач на наш театр ходить, читаючи, інтелектуальний, і ми беремо, не побоялися взяти таку тяжку психологічний матеріал, трилер. Це Амелі Нотомб, з якою знайомий Геннадій Борисович, вона дала повне право ексклюзив грати цю виставу, не взяла ні копійки як автор. Благословила нас. Ця вистава йде в деяких театрах України, але не тому, що я з Маріуполя і це мій театр, але е, наш варіант вистави, він рахується кращим. Кращим, ніж Лесі Українки, в театрі Сузір'я, краще, ніж Ступка, е, ну, син Богдана покійного, зі своїм сином грали. Тобто наш варіант, він е, визнаний критиками.
Але я знаю, що ми повернемось в український Маріуполь.
Дуже багато не маю однієї такої, яку я дуже люблю. Всі, я дуже люблю театр. І з маличку її водю, і тепер вона мене водить.
Може, до містом героєм, бо я знаю скільки.
Перенесе, однозначно перенесе.